Постійної комісії з питань бюджету, фінансів, тендерної політики та планування соціально-економічного розвитку Мирогощанської сільської ради до 85-ї позачергової члена комісії. Комісія повноважна. На порядок денний в нас запрошені секретар сільської ради Оксана Семикопенко, начальник фінансового відділу Наталія Левченко, головний бухгалтер сільської ради Любов Корнишук. На порядок денний виноситься одне питання. У когось будуть якісь зміни, доповнення до порядку денного?
Люба.
Члени комісії. Доповнення, зміни є?
Нема.
Немає.
Ну, якщо це перерозподіл, що його треба включити.
Голосуємо за порядок денний комісії.
Почніть вияснення, якщо це перерозподіл, треба сюди включити.
За. Лотонюк.
За.
Ковальчук.
За.
Якута.
За.
Рішення прийнято. Приступаємо до першого питання порядку денного. Наталія Левченко.
У нас є лист номер 367 від 1 вересня 2025 року Вербської сільської ради, якому говориться про те, що нам треба виділити кошти Вербському терцентру на заробітну плату працівників, які обслуговують жителів нашої громади, у сумі 78 тисяч 80 гривень. Це на 2 місяці заробітної плати вересень-жовтень, щоб не було заборгованості по заробітній платі. Пропонується виділити їм ці кошти, а також здійснити перерозподіл по
Ліцею.
Княгиненському ліцею з КЕК 2275 на 2210 у сумі, Віктор Миколайович, 50 тисяч для того, щоб виділити дизельне паливо на автобуси, ну, для довозу дітей до школи.
50 тисяч.
Члени комісії, питання є?
Нема.
Немає. Голосуємо. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Безрук за, Вовтонюк.
За.
Ковальчук.
За.
Якута.
За.
Рішення прийнято. Питання вичерпані. Наше засідання завершено.
Дякую.
Все, дякую.
Може.